Кухня Молдови — смак перехрестя культур. Що ви знаєте про Молдову? Ну, окрім ПМР, жінки президента і того, що згідно з переписом 1926 року у Молдавській АССР майже 50% населення визнавало себе українцями. Звісно, ви чули про її чудові вина, адже ця країна відома перлина виноробства. А як щодо її кухні? Чи знаєте ви, що молдовська кухня – це справжній прихований скарб, який поєднує в собі смаки сходу й заходу, історії, традиції, гостинності і неймовірних ароматів? Сьогодні ми вирушаємо у захопливу гастрономічну подорож до серця Східної Європи, щоб розкрити таємниці молдовської кухні. Кухня Молдови – це відображення багатої історії країни, її географічного розташування на перехресті цивілізацій і, звісно ж, неперевершена гостинність її народу. Приготуйтеся, адже ми зануримося у світ, де кожен шматочок розповідає свою історію, а кожен аромат переносить вас у сонячні поля і затишні молдовські подвір'я. Молдова – це невелика країна, розташована у південно-східній Європі на перетині важливих торгівельних шляхів. Її географічне розташування між Сходом і Заходом, а також сусідство з Румунією, Україною, а у минулому вплив Османської імперії, Греції і Балкан сформували унікальний кулінарний ландшафт. Молдовська кухня – це живий приклад того, як різні культури можуть зливатися в одне ціле, створюючи щось неповторне і дивовижне. Природа щедро обдарувала цю землю. Родючі ґрунти, м'який клімат, велика кількість сонячних днів. Усе це сприяє вирощуванню багатого врожаю: виноград, соковиті фрукти, різноманітні овочі, зернові культури, а також м'ясо й молочні продукти. Ось основа молдовського столу. Саме тому молдовська кухня вирізняється своєю свіжістю, натуральністю і акцентом на сезонних продуктах. Основні принципи молдовської кухні – це простота й поживність. Тут активно використовують овочі, особливо кукурудзу, квасолю, баклажани, кабачки, перець, помідори, а також різноманітну зелень. М'ясні страви часто готують із додаванням овочів і вина, що надає їм особливої ніжності і аромату. Королева столу – мамалига. Якщо грузинська кухня має хачапурі, а італійська пасту, то молдовська кухня має беззаперечну королеву мамалигу. Це не просто кукурудзяна каша. Для жителів цієї країни мамалига – це символ, основа, хліб і гарнір, який супроводжує майже кожну трапезу. Історія мамалиги сягає 17 сторіччя, і це невід'ємна частина молдовської ідентичності. Традиційно мамалигу готують у чавунному казані, повільно помішуючи кукурудзяне борошно у киплячій воді до отримання густої однорідної маси. Її не ріжуть ножем, а розділяють на шматочки ниткою чи дерев'яною лопаткою. Мамалигу рідко подають саму собою. Її супутники – це цілий ансамбль смаків: які доповнюють і збагачують її. На першому місці, звичайно, бринза – солоний овечий сир, який може бути м'яким або твердим, свіжим або витриманим. Вона додає мамализі пікантності і солоності. Також обов'язково шкварки і сметана, яка пом'якшує смак і додає ніжності. Часто мамалигу подають разом із токаною, тушкованим м'ясом, або з муждеєм, ароматним часниковим соусом, який став універсальною приправою у молдовській кухні. Іноді мамалига може бути й самостійною стравою. Наприклад, булз – це запечена мамалига із бринзою і яйцем. Жоден молдовський обід не обходиться без перших страв. Це душа кухні, здатна зігріти, наситити і приготувати до подальших кулінарних вражень. Молдовські супи або чорби вирізняються своєю легкою кислинкою, яка надає їм особливого шарму й освіжного ефекту. Чорба – це ціла категорія супів, яка може мати безліч варіацій. Вона може бути із м'ясом, як от курка, яловичина чи свинина, з овочами, картопля, морква, цибуля, перець, з квасолею чи навіть із рибою. Особливість чорби – це її заправка. Часто використовують спеціальний квас або ж борщ, кислий відвар із пшеничних або кукурудзяних висівок, що надає супу характерної кислинки й аромату. Певно, декого з вас здивувала схожість назв борщ і борщ. Вони обидві справді пов'язані з кислим смаком, але мають різні походження. Українська назва стосується борщівника сибірського, неотруйної рослини, з якої наші предки робили квасну заправку для борщу, коли європейці ще нічого не знали про обидві Америки. І хоча наш сучасний борщ має геть інакшу рецептуру, його кисла назва нерозривно пов'язує сучасну страву з тією, яку українці, тоді ще русичі, споживали у княжі часи. А молдовани мають свій борщ і готують із ним надзвичайно смачні чорби. Ще один популярний суп – зама. Це легкий курячий суп із домашньою локшиною, який часто подають із додаванням борщу. Зама ідеально підходить для відновлення сил, зокрема після святкового застілля. Її ніжний смак і аромат домашньої локшини роблять її улюбленою стравою багатьох молдаван. Окрім чорби і зами, в молдовській кухні є й інші чудові супи. Наприклад, квасолеві супи, дуже поживні й ситні, чи грибні супи, які мають насичений лісовий аромат. Але ми рухаємося далі, бо найсмачніше ще попереду. Молдовська кухня не була б собою без своїх м'ясних страв. Вони ситні, ароматні і готують їх із любов'ю. Один із найвідоміших м'ясних шедеврів – це мітітеї, чи просто мічі. Це маленькі ковбаски без оболонки, приготовані з фаршу з яловичини, свинини і баранини, з додаванням часнику і спецій. Їх традиційно смажать на грилі, і це невід'ємна частина будь-якого святкового застілля чи пікніка.
Ще одна знакова м'ясна страва – токана. Це тушковане м'ясо, зазвичай свинина чи яловичина, приготована з великою кількістю цибулі й часнику. Токану часто подають із мамалигою, і це поєднання – це класика молдовської кухні. М'ясо стає неймовірно ніжним і ароматним, а соус, утворений під час тушкування, ідеально доповнює смак мамалиги. Не можна забути і про кіфтелуце – маленькі фрикадельки, які можуть подавати як самостійну страву в соусі, так і додавати до супів. Або ж сармале – молдовські голубці, які готують зі м'ясного фаршу з рисом, загорнутого у капустяне чи виноградне листя. Це страва, яка вимагає часу і терпіння, проте результат того вартий. І, звичайно, фриптура – просто смажене м'ясо, зате з особливим молдовським підходом, що робить його соковитим і ароматним. Баранину чи інше м'ясо дрібними кубиками обсмажують до золотистої шкуринки, потім тушкують із цибулею, морквою, солодким перцем і стручковою квасолею. Солимо, перчимо, вимикаємо вогонь, викладаємо до глибокої тарілки. Залишилося тільки налити вина. Молдовська кухня багата на борошняні вироби, які стали невід'ємною частиною повсякденного столу і святкових застіль. І, мабуть, найвідоміші серед них – плацинди. Плацинди – це тонкі коржі з різноманітними начинками. Вони можуть бути солоними, зі бринзою, картоплею, капустою, чи солодкими, з яблуками, вишнями, гарбузом. Тісто для плацинд розкачують дуже тонко, майже до прозорості, а потім начинку рівномірно розподіляють. Їх можна смажити на сковороді чи запікати в духовці, і вони завжди вдаються неймовірно смачними і ароматними. Ще один популярний борошняний виріб – вертута. Це рулет із дуже тонкого тіста, схожого на листкове, з різними начинками. Вона може бути солодкою, наприклад, із яблуками чи вишнями, або солоною зі бринзою чи м'ясом. Окрім цього, молдовська кухня має свої традиційні хлібні вироби, як от ковриги. Простий, але надзвичайно смачний хліб. До речі, ми маємо шортс про те, скільки неймовірної випічки було в Україні раніше, і, на жаль, не так багато залишилося тих оригінальних рецептів. Завдяки щедрості молдовської землі овочі посідають особливе місце в місцевій кухні. Вони стали основою багатьох страв, надаючи їм свіжості, легкості і, звісно, користі. Одна з найуніверсальніших приправ – це муждей, про який ми вже згадували. Його готують із розтертого часнику, солі, олії і іноді з додаванням бульйону чи води. Муждей подають майже до всіх м'ясних страв, мамалиги, а також використовують як заправку для салатів. Його гострий насичений смак додає пікантності будь-якій страві. Молдовська кухня багата на зелені салати з використанням свіжих сезонних овочів і зелені. Це можуть бути прості салати з помідорів і огірків, заправлені олією, чи складніші з додаванням бринзи і трав. Також популярний гювеч – ароматне овочеве рагу, яке готують із баклажанів, кабачків, перцю, помідорів та інших овочів.
Окремо варто згадати про закуски з баклажанів і перцю. Це може бути ікра з баклажанів, ароматна паста з печених баклажанів, часнику і зелені, чи перець, фарширований овочами, яскрава й смачна страва, яка поєднує в собі солодкість перцю і насичений смак овочевої начинки. Жодна трапеза не може бути повною без солодкого завершення і освіжних напоїв. Молдова, будучи виноробною країною, пропонує не лише чудові вина, а й інші цікаві напої і десерти. Вино – це візитівка Молдови. Історія виноробства тут сягає тисячоріч, і вино стало невід'ємною частиною культури і традицій. Молдовські вина відомі своєю якістю і різноманіттям, від легких білих до насичених червоних. Вони ідеально доповнюють смак молдовських страв і є обов'язковим атрибутом будь-якого застілля. Серед традиційних молдовських солодощів варто вирізнити варення з айви дульчате де гутуй. Це може бути варення, мармелад або запечена айва, яка має неповторний аромат і смак. І ще один цікавий десерт – бабка нягре. Це чорний пиріг, який готують із борошна, цукру, яєць і какао. Він має насичений шоколадний смак. Окрім вина, популярні напої тут – це всім нам знайомі компот, узвар і квас. Їх у Молдові п'ють не менше, ніж вина. Клімат у країні панує такий, що пити хочеться майже постійно. Молдовська кухня – це не просто набір страв, це відображення багатої історії, культурних впливів і гостинності народу. Її простота, насиченість смаків, використання свіжих локальних продуктів і глибокі традиції роблять її унікальною і незабутньою. Це кухня, яка об'єднує людей за столом, дарує радість і створює теплі спогади. Вона доводить, що для справжнього кулінарного шедевра не потрібні надмірності, лише свіжі інгредієнти, любов до своєї землі і уміння ділитися цим із іншими. Яка страва молдовської кухні вас зацікавила найбільше? Чи хотіли б ви скуштувати мамалигу зі бринзою? Чи, можливо, ароматні мітітеї? Поділіться своїми враженнями і думками у коментарях під цим відео. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових захопливих гастрономічних подорожей і розповідей про перетин історії, культури і кулінарії. Натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. До нових зустрічей у світі несподіваних смаків і захопливих історій!